Всім привіт, з вами Damiog, і у Hearthstone скоро виходить новий міні-сет Доктор Boom Incredible Inventions. Якісь винаходи доктора Бума, тридцять вісім нових карт, нове ключове слово Gigantify, це е, замість Miniaturize у нас буде Gigantify, типу ми отримуємо вісім, за вісім мани вісім вісім, якщо є Gigantify, тобто якщо там якась одиничка, то вона дає тобі в руку за вісім мани вісім вісім такого самого чувачка. От ось тут, до прикладу, ось цей. Ось ця карта, яку ми будемо оглядати сьогодні. Так. Плюс нова механіка паки. Це, ця механіка додає, якщо є це ключове слово, вона додає п'ять рандомних карт одного типу у вашу руку, а, і в кінці ходу ці карти дискардяться. Ну, щось звучить як щось лейтове, але в принципі прикольна, мені здається, прикольна, прикольна штука, вона мала б, мала б грати. Е, в контрольних колодах, принаймні, так точно, ця механіка. Ось, давайте подивимося, що за карти. І, і подивимось, і давайте їх пере... Е, давайте їх обговоримо. Так. Е, для початку слово Gigantify. Gigantify дуже хороша механіка. Я впевнений в цьому, тому що... Тому що у нас були приклади Gigantify карт тільки без цього ключового слова. Ось візьмемо, до прикладу, я вам одразу привів Піроса, який був у Мага, який зараз є у Мага в Вайлді. Офігенна карта була, вона дуже в багатьох магах грала, коли лише вийшла. Я пам'ятаю дотепер, так, я такий старий. Пам'ятаю, коли вона тільки вийшла, в дуже багатьох колодах її грали, просто тому що це темпово. Тобі є що поставити на два два, в тебе є що поставити на четвертий хід, на другий хід, на четвертий хід, на восьмий хід, якщо раптом, там, допустимо, ти зачистив стіл, ворог там нічого не виставив особу, і ти на восьмий хід виставляєш там, або на десятий хід, або просто, ну просто за вісім мани в тебе є тушка десять десять, ти її виставляєш там на стіл. Це темпово, ти наповнюєш, в тебе є чим грати в темп, тобто це дуже класне ключове слово, яке, я впевнений, в багатьох колодах буде грати. Ну, не, не може бути, щоб це не грало. Це, це дуже хороша штука. Так само ми візьмемо Асталор. Ось, Асталор. Так само Асталор в всіх колодах. Коли він був в минулому патчі в, в меті, ну, ну як в меті? В... Ну так, в меті, можна сказати. Коли він був в стандартному наборі, він грав просто всюди. Просто в кожна колода майже мала Асталора. Від агроти до контролю, до мідрендж взагалі обов'язково. Тому що це дуже темпово. Ти на, ти на другий хід кладеш щось, на п'ятий хід кладеш щось, в тебе є і на восьмий хід що покласти. Тобто це дуже сильна карта. І так само, і так само було з Феніксом, цим Піросом у Мага. Тобто Зрозуміло, що ця, ця механіка, вона сама по собі дуже добре працює. І те, що її додали, просто прекрасно, впевнений, що ці карти будуть грати шикарно, як історія Hearthstone це показує. Давайте подивимось перші карти, які у нас є. Е, у нас є карти друїда. Легендарка Тойр... Тойрантус. Тойрантус. За шість мани сім сім, Taunt Elusive, Battlecry if you have десять мана, Crystals, Gain плюс сім плюс сім. Для якогось контрольного друїда цілком супер класна карта. Я впевнений, в Рено друїда вона зайде. Рено друїд стане набагато сильніший в якихось друїдах на токенах, ну навряд чи, але також можливо, ну бо тому що прибрати її зі столу, ну дуже важко, хіба ворожим Рено або якимось Бровлом е, можна її прибрати інакше. Ну насправді реально складно, типу дуже мала кількість карт прибере її зі столу. Тобі доведеться або розміняти проти агроти, вона взагалі шикарно буде працювати. Хоча проти агроти на десятий хід ти або вже мертвий, або вже виграв. Але все одно, якщо раптом там якийсь, якась midrange колода, просто Тойрантус буде дуже класно грати. Плюс він буде добре грати з... Я впевнений, що тепер будуть давати, додавати цю карту, якщо Тойрантус буде грати. Е, де вона? За шість мани. Ось, Crystal Cluster. Ось ця карта, яка дає три кристала мани пусті. Думаю, її будуть грати, і тебе вже там на хід п'ятий може бути десять мани, і ти можеш виставити чотирнадцять чотирнадцять за шість мани, плюс ще до нього щось виставити, плюс якось його копіювати, можливо, можна буде. Там, не знаю, золою або ще чимось. Е, навіть потім, типу, допустимо, його не прибрали після першого ходу, коли він вис... коли він поставився на стіл. Ти його можеш копіювати копіром за дві мани. Е, як він називається? Ну, він зараз його шукати не буде, який дає temporary copy тобі. Ось. Тобто дуже класна легендарка, я впевнений, вона буде грати в контрольних друїдах обов'язково, в багатьох, а ще якщо якийсь архетип на бістах виникне, взагалі буде шикарно. Так, тепер давайте. Е, наступна карта це у нас для тренд друїда, для агресивного друїда, Summon two two Treant, draw a card for each Treant you control. За три мани. В принципі, виглядає непогано, але, але зараз не живий, мертвий тип, архетип токен друїда на трентах, тому що немає карти для друїда особливої прекрасної за чотири мани, яка дає предсмертні хрипи. Ось. Ось, немає цієї карти зараз у стандарті. Soul of the Forest. Вона дає Deathrattle твоїм міньйонам, прикликає два два трента. Тобто це би було класно, ця, оця карта, вона би була класна, якби оця карта була жива, якби вона була в стандарті. Так, для Вайлду це ще одна карта для токен друїда, і в Вайлді буде прекрасно, я думаю, в токен друїда грати. Але в, зараз в стандарті вона не буде грати точно, тому що от ви навіть подивіться, агрота, вона погано живе, вона живе тільки за рахунок якихось дезретлів, так як у ханта. Коли ти накидаєш, коли у тебе дуже Steal, що називається sticky. Коли він застрягає на столі, тобі дуже важко вичистити проти нього, коли граєш. Коли ти там наставляєш собачок, даєш їм предсмертний хрип, що прикликає рандомного звіра, це дуже сильно, і ворог це не може зачистити. Е, або вже з агроти тільки лишається, напевно, це і все, бо тому що Зіліакс пішов, і Demon Hunter ще, можливо, трохи грає. Все. І грає Хантер тільки за рахунок того, що є ці предсмертні хрипи. Так само грав Друїд в минулому патчі тільки за рахунок оцієї карти. Зараз її немає, тому і ця нова карта також грати не буде, я впевнений. Ну, що поробиш, так би мовити. Але, в принципі, вона непогана в теорії колись, коли, коли може, додадуть ще картів для, е, для агродруїда, тоді може щось і буде. Так, окей. І остання для друїда карта — це у нас е, Snuggle Teddy. три мани два чотири Gigantify Elusive Stealth Taunt. Elusive Lifesteal Taunt. Elusive Lifesteal Taunt. Ну що вам сказати? Я бачу, в цій карту не вірять, ставлять їй рейтинг три і один. Чому, я не знаю, тому що ця карта виглядає для мене дуже прикольно. В Рено Друїда вона зайде просто отак от. Вона навіть зайде в агресивного, якщо якийсь буде друїд, вона також зайде в будь-якого друїда. Чому? Тому що це просто, це просто така от штучка, яка дає тобі багато темпу. Плюс lifesteal від heal дає. Проти агроти це класна карта. Тобто в друїда мало карт проти агроти насправді. І, і чому зараз не грає Рено Друїд? Через, через дві причини. Перша причина — це контроль вар. Ну як, він грає, але він слабкий, в нього малий winrate. Перша причина — це контроль вар, який бум, який цим огром випалює тобі всі карти. І друга причина — це, це Агрохантер, від якого просто неможливо відбитися друїду, бо тому що в нього немає ремувалів, крім самого Рено, і крім якогось уже в лейті там, е, не знаю, Йоксарона. В нього дуже мало ремувалів, там свайп хіба і все. І тобі з цим, тобі це якось треба перебивати, тобі це якось треба зачищати все. А е, Тедді дозволяє жити, плюс на восьмий хід можна поставити Elusive Lifesteal, що класно, типу, ворогу якомусь, якщо Хант дав тобі до цього дожити, там шостий, сьомий хід в тебе, в тебе вісім мани, або там з інервейтом, або просто в тебе вісім мани, тому що ти там розігнався, і ти, в тебе там мало, допустим, хп, і ти просто оце от кладеш, він мусить це вбивати, тому що це elusive, він не може це спелом якимось вбити. І він буде тобі по вісім відхилювати. Плюс ти просто оце кладеш, два чотири taunt з лайфстілом, це непогано, я впевнений, що ця карта буде грати в якомусь, в якомусь Рено Друїді. Чому її так слабо оцінюють? Напевно, тому що вона Тільки для кількох, тому що вона не надто сильна. Якби це був три чотири taunt Gigantify Elusive Lifesteal, це була б імба у всі колоди. Так, це таке, не супер сильно, але це нормальна карта. Я впевнений, що це нормальна карта, і впевнений, що вона буде грати. Ось, тому що Gigantify, знову ж таки, Gigantify просто шикарне ключове слово. Просто шикарне. Просто шикарне. Тобто це штучка, яка розкладається тобі, яка дає тобі в лейті якісь карти. Допустимо, тобі там не, не захід, ти не маєш що в лейті зіграти, там не прийшли тобі твої лейтові карти. А в тебе вже є лейтові карти, ти вже маєш що ставити в лейті. В будь-якому випадку, чи це агрота, чи це не агрота. Тому я впевнений, що Gigantify буде... Всі карти з Gigantify будуть грати. Всі, хіба прям якесь лайно вийде, але от е, більшість карт точно буде грати, і ця карта не виняток, вона буде грати. Може не супер імба, але вона буде грати. Ось. Тепер з приводу... Тепер що ж? А, тепер що у нас, чекайте, тепер що у нас є карти для пріста, правильно? Ось такі у нас токени тут. Тепер у нас карти для пріста. Три. Легендарки ще немає. Так, я так розумію, кожному, е, кожному класу дадуть одну легендарку і дадуть кілька нейтральних легендарок. Так. Напевно що. Ось. Дивіться. Для пріста. Для пріста вони додали, вони як мінімум не хочуть, щоб ми грали на Заримі прісті, який зараз єдиний нормальний пріст, який грає. Вони хочуть, аби ми грали на Рено прісті і на інших контрольних прістах. Discover and summon a minion that cost eight or more. It goes dormant for two turns. Це насправді така фігня, а не карта. Я тут рейтинг один сім з п'яти, я впевнений, що це правда. Це ти тратиш цілий четвертий хід, щоб в тебе нічого не було на столі. Будь-яка агроколода, Demon Hunter, Hunter чи навіть Рога, просто потирають руки і такі: давай, давай. Молодець. Класний хід. Класна четвер... карта на четвертий хід. Що ця карта має робити, я взагалі не уявляю. Dormant for two turns. Ти діскавериш якусь незрозумілу карту. А якщо ти задіскавериш якесь лайно, чи там може бути Рагнарос, але він тебе відкриється тільки на шостий хід. Така фігова карта, це просто найжахливіша карта в історії. Просто найжахливіша, дуже погана карта, ніде не буде грати, в жодному прісті вона не буде грати, поки її не бафнуть. Там не зроблять три мани, та навіть три мани вона не буде грати. Так якщо вона за дві мани буде, тоді, можливо, вона буде грати. А так, жахлива карта. Жахлива просто. Хіба якісь комбінації з нею придумають. Далі, наступна карта приста Summon a copy of an enemy minion, it attacks the original. Це більш юзабельна карта, це контроль за три, ти вбиваєш точно ворожого юніта. Скоріш за все, ти його вбиваєш, якщо в нього там небагато Х П.
Е, плюс ти собі отримуєш якогось юніта, якщо, допустимо, у ворога був Divine Shield. Якщо там, допустимо, Zilliax е, вийшов, там розмінявся, і він без Divine Shield. Ти викликаєш його копію, хоча, може, вона без Divine Shield викликає копію. Уже вона викликає копію, цікаво, вона вже викликає, наприклад, якщо юніт побитий, чи вона викликає оригінал карти. Скоріше за все, вона викликає вже побиту копію або копію без Divine Shield, тому таке. Ну, це ремувал за три. Але насправді, знову ж таки, він не потрібний. В Пріста дуже багато АОЄшок сильних. Тобі одиночні ремували не потрібні. Ти не отримуєш карту в руку собі. Ти просто отримуєш якусь тушечку на стіл, яка атакує ворожу тушечку. Це не сильно, це не класно. Звичайно, як в лейті це може грати. Тобто в якійсь контрольній колоді ця карта може грати. В лейті ця карта за три мани, ну, цілком може зіграти. Там на якогось ворожого сильного юніта, там на титана ворожого, допустим, ти це граєш, потім титана ворожого юзаєш і взагалі класно тобі. Ще й розмінюєшся там якось. Ем, це може в лейті, тобто в якихось контрольних колодах це може грати, як, наприклад, грає е, за три мани карта е, у мага і у варлока. Як вона? Е, що ти, що ти прикликаєш копію. Так, тепер не, не crafting, а от те, що в мене є, ось Reverberations. Reverberations класно грає, класно. Вона в багатьох колодах грає, і в мага, і в варлока, постійно її кудись намагаються сувати, тому що дуже, дуже гнучка карта, ти можеш і ворожого, і свого скопіювати, і знищити ворожого юніта, і отримати value зі свого. Коротше, дуже класна карта, тому так само оця карта, вона в теорії може грати, в теорії, але знову ж таки не сильно вона виглядає, не сильно. І її будуть частіше скіпати, ніж брати кудись. Кудись, може, одну копію в якогось Рено покладуть, а інакше вона грати не буде. Так, наступна карта. Наступні карти. Наступні карти. Остання карта Пріста. Пріста, Прісту щось взагалі такі собі карти додавали. Але ось це непогана карта. Насправді, е, choose an enemy minion, get a one one copy of it that cost one, два, два заюзання цього залишається. Це прикольна карта, вона точно буде грати в якихось контрольних колодах. Пріста, в тому ж Рено Прісті вона буде грати. Це класно з. Це дуже класно комбінується з Піп, яка дає тобі одинички, ще, ще одні. Ти можеш це просто на четвертий хід виставити, якщо ти там, якщо у тебе є вікно можливостей там на четвертий хід це поставити, ти це спокійно собі ставиш на четвертий хід і граєш, і потім ти граєш один-один копії, там ти, чи Титана, чи ще якоїсь крутої карти, чи передсмертного хрипу якогось, чи ще чогось. Прикольна карта, цікава.
Дуже багато комбінацій з одиничками у Пріста. Якщо з цього вирисується якась особлива колода на одиничках, можливо, це буде, можливо, його кудись ще додадуть з існуючих колод. Карта прикольна, дійсно. Вона може десь грати. Ось, розпилювати її, напевно, не варто. Що? А от, от інші дві карти Пріста — це на, насправді easy пилюка, просто пилюка і все. З ними нема що робити, крім як розпилювати. Тим більше там, по-моєму, одна рарка. Оця рарка взагалі, господи, яке це лайно. Це двадцять пилюки, більше це нічого, це просто двадцять пилюки. Чи скільки там? двадцять, по-моєму, дають за рарку. Ні, не двадцять, десять. Не пам'ятаю, скільки за рарку дають пилюки, ну, факт то двадцять, по-моєму, все-таки, так. Факт того, що це лайно. Це, коротше, непогана карта. З одиничками вона, якщо якийсь архетип вималюється, буде грати. Е, може, в контрольних колодах, скоріш за все, також буде грати, тому що вона гнучка, вона має багато варіантів заюзання. Прикольна, цікава карта. Хоч одна на Пріста нормальна карта вийшла. Так, на друїда, по друїду набагато цікавіше. Це прям класна карта, ти відчуваєш, легендарка цікава дуже. На десятий хід, чотирнадцять чотирнадцять ілюзів виставляєш. Це не повільно, це не повільно, тому що це шість мани, ти ще доставляєш щось, або свайп якийсь заюзаєш. А, ну, типу, ти можеш ще одну карту разом з цією зіграти, можеш її якось копіювати. Тобто з нею можна комбінації провертати, тому що вона шість мани коштує. І все одно, що ти її на десятий хід тільки граєш. Вона коштує десять мани. Так. Вона коштує шість мани, тобто. Ось. От такі от прикольні карти у нас вийшли. Прикольні для друїда, цікаві. Оце тільки погано через те, що архетип не грає, але сама по собі вона гарна. Е- і поганенькі карти для Пріста, тільки оця більш-менш може бути, може грати. Так, тепер давайте до нейтральних карт. У нас є легендарка нейтральна. Це Puppet Master Dorian, і це просто не карта, це... Це я не знаю що. Я впевнений, от у неї рейтинг тут чотири і три, цю карту всі зненавидять. Всі зненавидять. Ось подивіться, наприклад, е, зараз прочитаю, що вона робить. After you draw a minion, get a one one copy of it that costs one. Priest на одиничках уже точно має ще одну карту, тобто, може такий архетип створиться, і буде, буде грати Priest на одиничках. Там все-таки є в нього багато синергій з цим. Карта просто вогонь. Ти дроваєш міньйона і отримуєш. Скільки комбінацій з цим можна провернути? Тим більше вона нейтральна, зі spell damage ем, з хрипами. Для друїда, допустимо, у нас є друїд, і у нього є spell damage. Давайте ми введемо. Є така легендарка прикольна. Spell damage. Spell damage.
Ось, отака от карточка є. Spell damage один, your spell gets double bonus from spell damage. Ти її дроваєш, якщо з Puppetmasterом. Ти взагалі в шоці. Плюс вона два шість, вона її не так просто прибрати зі столу два шість юніта, слухайте. Ти дроваєшся, ти отримуєш одинички, ти можеш це комбінувати з різними картами, ти можеш це з Сів комбінувати в, в магу. Е, ось, в магу на сів е, зробити колоду, мати за один, за один мани сів мати. Господи, що там можна накастувати, скільки урона навіть уявити важко. Ти, я вже не кажу про Wild. У Вайлді взагалі мільйон, мільйон можна комбінацій зробити. Це тільки те, що одразу приходить в голову. Насправді цих комбінацій просто купа різних. З цим, з, знову ж таки, у нас є, у нас є в друїда. Де друїд? В друїда у нас є його титан. Ось, Еонар, яка рефрешить ману. Ти од-, за один мани Еонар отримуєш. За один мани цього отримуєш в теорії. Ти їх можеш якось, е, якось точково виймати, тобто ти можеш з якоюсь картою це комбінувати, яка дає тобі, допустим, дроває тільки міньйонів двох. І ти в, те, в колоді може бути тільки кілька міньйонів всього, які ти хочеш дровнути зі spell damage ем, допустимо, і ти отримуєш їхні копії. А ще якщо ти береш з оцією картою її комбінуєш, де вона за чотири мани, що її понерфили, треба refund. Ось, Gaslight Gatekeeper. Якщо ти з цією картою її поєднуєш, яка shuffle your hand into your deck, then draw that many cards. Ти можеш, допустимо, в тебе п'ять карт в руці, ти дроваєш п'ять карт і ще п'ять одиничок копій цієї карти, от цих карт отримуєш. Ще з чимось можна її комбінувати. Для контроль колод шалена, для комбо колод шалена карта, вона буде дуже багато де грати, ймовірно. Проте тільки в комбо колодах, ну, я навіть не кажу про воїна, який зараз грає. Слухайте, воїн на... На бумбосі. Бумбоса в одиничку тобі копію дає, плюс з браном, йо-майо, плюс з браном він, він і так замішує шість бомб. А ще одиничка замішує шість бомб. А ще можна ще скопіювати, весь стіл тобі знищить, всю колоду тобі знищить. Може, може він буде і, і в цьому грати, і в воїні. Коротше, а ще, а ще розкопки, батлкраї, боже, скільки з цією картою комбінацій. Як так би мовити, що може піти не так? Ця карта, якщо вона випаде в паку, її обов'язково собі залишати. Обов'язково. Просто must have ця карта, вона точно буде грати в колодах. Не прям в усіх, звісно, не прям в усіх, це не така гнучка карта, як Zilliax, але в контрольних колодах, в комбо-колодах, купу колод з нею придумають. Мільйон відсотків. Дуже класна карта, дуже сильна карта.
Тільки чекаю, би придумали з нею. Єдиний її мінус. Єдиний її мінус, що може її. Е, що може її, так би мовити, вбити. І може, може вона не вартує того хайпу, який, який їй, який вона собою показує. До речі, їй дали, наскільки я розумію, їй дали супер вигляд, оцей діамантовий цій карті саме. Не бачу тут, але наскільки я пам'ятаю, здається так. Ось дивіться, ось дивіться, дивіться це. Боже, як голосно. Дивіться. Ось, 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 і в тебе купа одиничок. Подивіться, ці, ці демони з одиничками. Ну, блін, ну це дуже класно. З Магатою, допустимо, класно. Ну, але це на десятий хід. Ось, єдиний мінус цієї карти. Єдиний мінус, який я бачу. Ну, так само вона в, в цього, в Демон Хантера з ауткастами, з дровами може зайти дуже спокійно, звісно ж, ця карта. Коротше, єдиний мінус це те, що вона важка, вона коштує аж чотири мани. Плюс shuffle. Це ти, тобі треба витратити на це цілий хід. Плюс в тебе в руці тільки десять карт. Тобто ти можеш тільки п'ять карт дровнути, ти не можеш дровнути десять карт і отримати десять їх копій. Тобто в тебе досить обмежений аб'юз цієї карти. Тому насправді, насправді, ця карта, вона може і бути, вона повільна дуже, а, тобто агрота цієї карти не боїться взагалі, е, але в контрольній колоді вона ще посилить, і ти мусиш, ти будеш мусити мати в контрольній колоді таку ж карту, щоб перемогти іншу контрольну колоду. Ось що я скажу. Там, допустимо, Рено Друїд, який, можливо, відродиться з кількома сильними картами для себе. Він, напевно, буде зобов'язаний мати Папетмастера Доріана. До речі, якщо, якщо друїд... Якщо друїд дровне собі... Якщо друїд дровне собі Тайрантуса, if you have ten mana, gain плюс сім плюс сім. В тебе буде Тайрантус за одну ману, Elusive Taunt вісім вісім. Якщо ти Тайрантуса собі дровнеш. Ви уявляєте? Ти можеш оцього дровнути і Gigantify з цього. З цього. Gigantify також класний взагалі з цього. Коротше, шикарна легендарка. Шикарна. Скільки з нею можна комбінацій? В будь-яку контрольну колоду вона зайде з дровом якимось. Просто треба, щоб дров ще був. Тільки от, що вона повільна, дуже повільна ця карта. І проти агроти, ну це слабкість. Ця карта слабкість. Тобі треба ще одну карту. Тобі треба, коротше, викидати з твоєї колоди будь-якого Рено, чи, ну, бо тому що контрольні зараз зазвичай тільки Рено.
Е, будь-якого, будь-якої Рено колоди тобі треба викидати якусь саме контрольну карту або якусь е, важку карту, щоб поставити оцю карту. Бо якщо ти викинеш якусь карту проти агроти, е, щоб поставити оцю, то ти будеш ще слабший проти агроти. Тобто, ось так. Вона, вона насправді виглядає імбалансно. Я впевнений, що її, напевно, будуть нерфити, робити її ще дорожчою. п'ять мани або навіть шість мани її, скоріш за все, зроблять. Може, стати тільки піднімуть. Ну, Blizzard ніби думають, що може піти не так? Що може піти не так? Давайте додамо ще більше О Т К колод в ladder. У нас і так є Priest, у нас і так є маг, у нас і так є друїд на абілці. Там ще щось по-любому є, що я забув. Давайте ще О Т К, аби ще більше О Т К було. О Т К всім, всім, кожен, хто швидше знайде Папетмастера, кожен, хто швидше зможе, е- зможе заюзати свою комбінацію, нехай той тільки виграє. Ось так. Ну, карта дуже сильна. Дуже сильна для контрольних колод. Буде у більшості контрольних колод, я думаю, must have. Must have. Так, тепер це від мене, звичайно, аналітика. Я людина, яка грає Hearthstone два місяці останні, напевно, трохи менше. Півтора місяці останні дивлюсь і граю. Але я дуже багато грав до того. Дуже багато грав років, дуже брав і топ сто легенди спокійно, і топ десять легенди навіть брав. Тож трошки в Hearthstone я розумію, плюс, ви бачите, з нуля проходимо Hearthstone і досить все нормально виходить. Тому я можу якусь оцінку дати і впевнений, що частково мої оцінки е, збіжуться з реальністю. Пишіть, до речі, в коментарях, як думаєте ви, що з цього всього вийде. А в нас ще, поки я записував це відео, додалася ще одна карта. Це Epic нейтральний два шість Pro два три Pro Gamer. За дві мани Battlecry Challenge your opponent to a game of rock, paper, scissors. Ага, камінь, ножниці, папір. The winner draw two cards. What the fuck? Ну, до речі. А як це виглядає взагалі? Як вона працює? Так. Ага. Дивіться. Дивіться. Стоп, стоп, стоп. Ще раз. Ти її виставляєш. І вибираєш камінь, ножниці або папір. Так я розумію. Ага, <laughs> вибираєш, допустим, камінь. Папер вибрав ножниці, і ти дроваєш дві карти. Ха!
Прикольна карта, насправді. Я не думаю, що вона десь буде грати. Тому що, ну, типу, занадто рандомно. Може десь і буде, вона може грати, вона могла б грати в міл колодах, як ще одна карта, але міл зараз не в стандарті. Ну, тобто в Вайлді, в міл колодах вона в теорії може грати, тому що ти можеш дати якого там десять карт, ще більше карт в руку, йому треба обирати п'ятдесят на п'ятдесят. Що... Тобто в міл колодах воно класно, бо в тебе вибір, або ти дровниш собі ще дві карти, що тобі, напевно, що треба, або опонент е, собі спалить дві карти, допустимо, якщо ти там йому мурлоками за, два, е, за три мани два-два надровав цілу руку йому. І ти йому змілюєш, змілюєш руку цією картою. Тобто в міл колодах ця карта класна, але просто я не, не думаю, що ця карта буде грати. Чисто по фану десь. Ні, вона занадто рандомна. Тобі хочеться мати стабільний дров. В констрактеді тобі хочеться мати стабільний дров, тому, тому ось так вона працює, ось так вона виглядає. Ось така карта, грати вона, на жаль, не буде. Ось, <laughs> ось так от. Ось так, по цій карті коротко вийшло. Е, в будь-якому випадку, поки що ось так. В кінці, коли вийдуть всі карти, я зроблю ще одне відео, де ми поговоримо про всі взагалі карти, які вийшли в новому доповненні, і дамо їм якусь оцінку. А зараз дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Україна переможе, все буде добре. Новий аддон скоро, це класно. Надіюся, до того часу доберусь до легенди на цьому аккаунті і закінчу, так би мовити, челендж, і ми зможемо купляти паки, зможемо, так би мовити, якісь збирати колоди цікаві, тестити щось і доходити до різних, до різних е, вершин на різних колодах, створювати контент. Все ж, дякую всім, щасти, народ!